День Святого Валентина, День закоханих, і я розкажу вам історію. Багато років тому, в 1990-х роках, мій чоловік викладав англійську мову в університеті в Україні. І в той час, ви знаєте, досвід міжнародного спілкування в Україні не був таким великим. І мій чоловік, от уявіть собі, ініяз, 70 людей сидить в аудиторії, 70 студентів на іноземному факультеті, переважно більшість з них були дівчата. І тут мій чоловік піднімає студентів і каже: "Yes, sweetheart, yes, honey, you there, sweetie?" Мається на увазі sweetheart, sweetie, honey, це у нас перекладається на українську мову кохана, любима. І я пам'ятаю, студенти дивилися на нього такими великими очима і сміялися ззаді всі дівчата, що він їх називає sweetheart і honey. І ми на той час не знали, що в американській англійській, особливо в американській англійській, в американській культурі, можна вживати оці такі теплі, приємні слова, слова, які адресуються тільки коханим і любимим, але їх також можна вживати з зовсім незнайомими людьми, щоб створити атмосферу теплу, дружню атмосферу. І от стоїте ви в черзі в Америці на пошті, так, щоб вкинути листа. І тут ви замешкалися, не побачили, що прийшла ваша черга, і вам старша бабуся каже: "Honey, you're next." Люба, ти наступна. Honey, you are next. Бачите, вона вжила фразу, яку ми би могли подумати з нашої української культури, так, з нашої української сторони, що Люба, ми б ніколи не звернулися до незнайомої людини. В американській культурі це відбувається. І дуже часто я чую, як люди звертаються до мене sweetheart, honey, Люба кохана. Але в цьому відео ми будемо признаватися в коханні англійською. І є маса цікавих виразів, які ми сьогодні вивчимо з вами. Пройдемося по граматиці, перекладу слів, як завжди, я буду читати повільно і прочитувати два рази, щоб ви не тільки вчили значення слів, але і вчили зі мною читання слів. Напевно, в Україні всі знають вираз I love you. Я кохаю тебе, я люблю тебе. Але ще можна і по-іншому виразити своє кохання. Наприклад, I adore you. Я тебе обожнюю. You mean the world to me. Ти, дослівно буде, ти означаєш світ для мене. You mean the world to me. I care about you deeply. Я за тебе глибоко піклуюся. Deeply. А дослівно буде я піклуюся про тебе deeply, глибоко. І тут у нас to care about somebody. За когось піклуватися – це сталий вираз. To care about somebody. I care about you deeply. Deeply у нас є прислівник.
Прислівник в даному випадку походить від прикметника. У цьому випадку deep – глибокий, це є прикметник, а глибоко, deeply, у нас додається до слова ly закінчення, і в нас виходить deeply – глибоко. От, наприклад, слово quick – швидкий, quickly – швидко. Так само додається ly і утворюється прислівник. Треба зауважити, що це не завжди так відбувається, але такі випадки трапляються. You are my everything. Ти для мене все. Дослівно, ти є моє все. You are my everything. І тут у нас, звичайно, є слова honey, sweetheart, baby. Baby – пряме значення слова baby, звичайно, дитина. Але якщо ми почуємо baby, where is my towel? Кохана, де мій рушник? Говорить чоловік жінці. Baby. Дуже часто між подружжям можна почути або baby, або honey. Honey, прямий переклад honey – це є мед. Але якщо ми почуємо, що жінка звертається до чоловіка, honey, do you have car keys? Honey, do you have car keys? Дорогий, любий, в тебе є ключі від машини? Ми будемо перекладати дорогий, коханий. You are the love of my life. Ти є кохання мого життя. You are the love of my life. І часом я можу почути you are the spice of my life. Ти є спеція мого життя. You are the spice. The spice – це є спеції. You hold a special place in my heart. Ти займаєш особливе місце в моєму серці. Вираз, сталий вираз to hold a special place. Займати особливе місце. От дієслово to hold, прямий переклад буде тримати, to hold. Але тут ми перекладаємо, ти займаєш особливе місце in my heart, в моєму серці. You are precious to me. Ти безцінна для мене. Precious. I am fond of you. Я тобою захоплююся. Сталий вираз to be fond of somebody або something. Захоплюватися чимось або кимось. Ми можемо захоплюватися і предметом. Наприклад, I'm fond of reading. Я захоплююся читанням. Я можу сказати I am fond of her. Я нею захоплююся. Це може бути як людина, так і предмет. You are the one and only. Ти є одна єдина, ти є один єдиний. The one and only. Також часто між подружжям може почути dear, дорогий, darling, дорогий, любий. Я можу сказати своєму чоловікові dear, throw out the garbage. Дорогий, викинь мусор. Dear, throw out the garbage. Викинь, to throw out, викидати. Так само сталий вираз to throw out. Дослівно буде кидати на вулицю, назовні. Throw out the garbage, викинь мусор.
І, звичайно, в Америці традиційні подарунки на День закоханих – це троянди, flowers, квіти flowers, а троянди будуть roses, red roses, червоні троянди. A box of chocolates – коробка шоколаду, a box of chocolates. Bouquet of flowers – букет квітів. І слово bouquet походить від французької мови, і тут у нас ET в кінці не прочитується, тому що це слово французького походження. Bouquet. Bouquet, навіть воно звучить по-французьки. Bouquet of flowers, букет квітів. У мене для вас є сьогодні завдання. Позвоніть мамі, поговоріть з татом, скажіть, що ви їх любите, that they have a special place in your heart, що вони займають особливе місце у вашому серці, and you love them, і ви їх любите. Обніміть дітей, чоловіка, жінку, хлопця, дівчину і скажіть, що ви їх любите, that you love them, that they are special to you, що вони для вас особливі і ви їх любите. Шановні українці, всього найкращого. Побачимося!